Тетяна Чумак прийшла у дитячу точку "Спільно" вакцинувати свого сина Демида. На початку війни жінка переїхала до Рівного з Харкова. Восени хлопчик піде у перший клас. Попри те, що харківську школу Демид відвідуватиме онлайн, у закладі все одно вимагають щеплення, каже Тетяна.
Вчора навіть директор прислала виписку всіх щеплень прислати обов'язково, хоча в Харкові ми не будемо. Ми з самого початку робили всі вакцини, як народилась дитина, всі по графіку робили. Тому зараз ми підемо в школу 6 років, планову вакцинацію ми також вирішили зробити. Але все в лікарні ми були, не було іменно дифтерії, тому ми прийшли сюди, така згода виявилась.
Вакцинацію у точці "Спільно" проводять від кору, краснухи, паротиту, дифтерії, кашлюка, правця, поліомієліту та коронавірусу. Щеплюють як дітей, так і дорослих, каже сімейний лікар Сергій Бугач.
У нас є вакцина від народження. Вакцина та, що поставляється по державній закупівлі. Люди, <laughs> проведіть щеплення, особливо дитячому населенню. Дітки граються, дітки в пісочку, дітки десь на вулиці. Є такі хвороби, хвороба, яка називається правець. Легко дуже заразитися. Лікування, ну, якщо повезе, то добре.
Зі слів завідувача відділу імунопрофілактики Рівненського центру контролю та профілактики хвороб Віктора Мороза, таку акцію вони проводять у точці "Спільно" разом з ЮНІСЕФ. Її мета – допомогти вакцинуватися тим, хто не встиг зробити це вчасно.
Вже третина дітей отримали перше щеплення, а 18% отримали друге щеплення проти кору, паротиту та краснухи. Це діти від 2 років до 18. Тобто це діти, ви знаєте, що щеплення проти кору проводиться в рік і в 6 років. Але є, ну, були причини, то відмови, то ще якісь причини, які діти не отримали вчасно щеплення. І оці діти, вони підлягають на наздоганяючу імунізацію проти кору. То зараз до 1 вересня ми маємо максимальну кількість їх охопити щепленнями.
Зі слів Віктора Мороза, ще одна мета акції – попередити ймовірний спалах кору.
Для кору характерна циклічність. Циклічність 5 років. От у нас останній спалах кору, досить великий спалах був у 2018 році. Кінець 18-го, початок 19 року. Зараз вже 23 рік, тобто ми прогнозуємо, що на кінець цього року може бути спалах кору. І от щоб саме цього спалаху кору не було, потрібно, щоб всі діти були вакциновані. От коли діти будуть вакциновані всі, тоді спалаху не буде. Тоді, якщо буде кір, вона буде тільки поодинокі випадки.
Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.